Наприкінці дев'яностих років світ отримав комедію, яка стала справжньою легендою та задала тон для всіх підліткових фільмів наступних десятиліть. «Американський пиріг» – це не просто фільм про випускників, це ціла епоха, яку досі згадують з посмішкою. Сюжет. Історія розгортається навколо чотирьох друзів – Джима, Кевіна, Фінча та Оззі. Хлопці укладають угоду. До випускного балу вони обов'язково повинні втратити цноту. Але шлях до цієї мети виявляється кумедним, незручним і повним найрізноманітніших пригод. На фоні гумору у фільмі присутні і романтичні лінії, які додають щирості та тепла. Історія створення. Фільм був знятий братами Полом і Крісом Вайцами за сценарієм Адама Герца, який написав історію, надихаючись власним досвідом у школі. Бюджет склав всього близько одинадцяти мільйонів доларів, але в прокаті стрічка зібрала понад двісті тридцять п'ять мільйонів, ставши справжнім хітом. Актори: Джейсон Біггз, незабутній Джим, герой із найбільш курйозними ситуаціями. Кріс Клейн, красунчик Оззі, Шон Вільям Скотт, яскравий і нахабний Стіфлер, який став улюбленцем публіки. Томас Ієн Ніколас, серйозний Кевін, Алісон Ганніген, скромна, але дуже харизматична Мішель, Тара Рід та Міна Суварі – дівчата, які додали історії романтики. Цікаві факти. Назва American Pie виникла завдяки культовій сцені з пирогом, яка стала символом усього фільму. Стрічка отримала кілька продовжень: «Американський пиріг два», «Весілля» та «Зустріч випускників», а також багато спін-оффів. Саме завдяки цій комедії кар'єра Шона Вільяма Скотта різко злетіла вгору. У багатьох країнах фільм навіть забороняли для показу через відверті сцени, що тільки збільшило його популярність. Висновок. «Американський пиріг» – це класика молодіжного кіно, яка вчить дружбі, першому коханню та показує, що дорослішання – це завжди смішно, незручно, але водночас дуже цінно.